Увесь народ піднявся проти польського панування за проводом чигиринського сотника Богдана Хмельницького. Запорозька Січ обрала його гетьманом війська Запорозького. Запорожці пристали до нього, кримський хан дав йому військо татарське. Де вони йшли, скрізь городове козацтво приставало до Хмельницького. Народ покидав хати і роботу та пливом плив до Хмельницького. Військо Хмельницького складало 360 тисяч за рахунок того, що кожен українець був обізнаний у військовій справі. Вже в вересні 1648 року повстанці вщент розгромили військо Речі Посполитої. Військо Богдана Хмельницького перейшло на західноукраїнські землі і обложило Львів. До козацького повстання долучилися західноукраїнські повстанці опришки. Та Хмельницький відчував, що його військо стомлене, земля як слід не оброблена, та ще й татари зрадили. Кампанія закінчилася Зборівською угодою 1649 року між військом Запорозьким і Річчю Посполитою. Угодою не були задоволені обидві сторони. Та ця угода легалізувала самоврядування українських козаків в козацькому державному утворенні війська Запорізького в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств, відомого як Гетьманщина. Таким чином, результат визвольної війни стає автономія Гетьманщини. Але в умовах феодальної Європи Богдан не зміг проголосити незалежність України. Тож козацька автономія була затиснута між Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. Перед тим, як домовлятися з царем, Хмельницький, як ми вже казали, спробував іншого союзника обрати собі проти поляків – кримських татар, та ті військо запорізьке зрадили. Гетьман мав вирішити, з ким будувати союз, щоб вберегти автономію. Залишалося тільки Московське царство. Молдовське князівство, інколи люди питають, чого ж з Молдовою, наприклад, не уклали союз? Тому що Молдовське князівство було таке на той час слабке і саме перебувало під протекторатом Османської імперії. У період з 1648 до 1652 року Богдан Хмельницький вів перемовини з московським царем.
8 січня 1654 року гетьман скликав військову раду у Переяславі. Туди ж прибуло царське велике посольство з Москви для ведення перемовного процесу між обома державами. Після від'їзду московських посланців козацька старшина з гетьманом почали писати умови договору, які отримали пізніше назву Березневі статті 1654 року або статті Богдана Хмельницького. Цей комплекс документів регламентував політичний, правовий стан Гетьманщини після Переяславської ради. 21 березня 1654 року вони були представлені на розгляд царя та Боярської думи.